Безтурботне дитинство, розвиток, ігри, улюблена школа, рідна вчителька, казкові мрії і такі впевнені кроки у сплановане майбутнє. У кожного з нас життя набирало яскравих фарб. І, здавалося б, так буде завжди.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
24 лютого змінився хід нашої історії, нашого життя. Звуки сирен, вибухів, страх, біль, зруйновані міста, зруйновані життя. Розлука, зустріч ворога і боротьба, війна. Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми повірили в себе і у свої сили. Нас поранили глибоко у серце, але ми вистояли, бо було те, що нас тримало. Віддали багато сил, об'єднались, допомагали і будемо надалі спільно підтримувати наших захисників. Адже ми одна команда, ми одна сім'я, єдина Україна. І ми, підростаюче покоління, своєю любов'ю до неньки будемо творити спільну перемогу.